Як ви думаєте, існує такий візочок, щоб він був і легким, і компактним, але при цьому з великим спальним місцем, і стильним, і якісним, але при цьому бюджетним?
Наша відповідь так, і це візочок Carrello Alfa в останній версії Carrello Alfa W.
В комплектації два в одному або три в одному. Має алюмінієве шасі, що компактно складається разом з прогулянковим блоком. Люлька має міцний каркас, зручний матрасик та знімну внутрішню оббивку, а також теплу накидку, ідеальну для зими, що пристібається блискавкою, та відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Колеса поліуретанові, непробивні, не потребують підкачки, з адаптивною амортизацією. Вага з люлькою всього десять кілограмів, а з прогулянковим блоком дев'ять. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та дворівневу систему вентиляції. Зовнішній текстиль водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолетового випромінювання. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок реверсивний, має регульовану спинку та підніжку. Спинка регулюється як по куту нахилу, так і по висоті. Великий капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. В комплекті йде сумка для батьків, чохол на ніжки, дощовик та москітна сітка. В комплектації три в одному можна підібрати автолюльку. Купуйте в Маля.